Всім привіт! Сьогодні моя ос буде перевдягатись в одяг моїх підписників. Так. Ну і перша у нас буде моя фанаточка, найперша моя улюблена. Отака. Оця от. Оцей от канал, ось бачиш, ще докази, вона мене сто раз додає відео. Ось, ось, ось. Ось. Це я з Роблоксу. Ось, ось. Ну ладно, перейдемо. Зараз я перевдягну її. Так, я на паузу не зможу поставити на хвилинку. Так, вроде вона не ставиться. Так, ладно, блін. Щось на айфоні це не можна зробити. Я вообще не знаю, чого, блін. Ну, айфони, вони ж повинні бути як краще, ніж андроїди. А на андроїдах можна ставити на паузу. Так. Почекайте, почекайте, можете перелиснути, якщо хочете. Ладно. От така от дівчинка буде зараз перевіряти той одяг. Зараз я вам покажу, де вона оцей одяг вона буде вдягати. Так от, зараз будемо її перевдягати. Почекайте. Я буду ще це, до речі, оцінювати. Пролистайте, будь ласка, тому що я не вмію. Ну, пробачте, ну так вийшло просто. Ну, у мене восьмий айфон, я, напевно, на восьмому так не можна. Просто так. Тому що я тут бачу білу кнопку, і я не натискаю, нічого не змінюється. Ладно, я постараюсь швиденько. Ладно, а якщо ви ще зараз не пролистуєте і слухаєте мене, то як завжди кажу, пробачте, що длинних відео давно не було, бо мені завжди їх лінь якось робити, бо вони довгі. Так, ладно, вже можете пролистувати на, ну, і поки не буде результата. Так, ну і там юбка була, так. <laughs> Так. І перебираємо штанишки і робимо юбочку. Зараз я хочу вам показати, коли все буде вже готово, добре.
Друзі, якщо тут є десь ви, чи ви зараз дивитесь моє відео, то якщо ви до мене підписані, то я дуже б хотіла, щоб ви перейшли на мій телеграм-канал. У мене він є, і я зараз не зможу показати ссылку, і воно десь у мене на каналі в шортсах. Тому, будь ласка, пошукайте, якщо ви захочете, то можете заходити, але треба підписатись именно на мене з Ютуба, а потім вже на Телеграм, тому що я не хочу, я хочу, щоб ви підписані на мене повсюду були, якщо ви мої фанати або підписники. Ну, я поки не можу знайти цю юбку, коротше. Так. Ну давай. Я вірю в тебе, гача. Ти знайдеш. Давай. Ну де, блін? Ну і що? Ну, я від початку до кінця і взагалі нічого нема, схожого даже нема. Його що, видалили? Зараз. Це дуже дивно. Ну де? Реально, подивіться. Де ви бачите таку юбку? Кажіть. Ну, ви зараз не можете мені сказати, я так розумію. Ну, я буду дивитись. Серйозно. Так. Я все дивлюся уважно. Нема. Точно? Ні. Точно? Ні. Ні. Точно. Де? А де? Реально де? Це ж не видалили. Ну де, блін? Зараз. Може, тут? А може, тут? А може, тут? А може, тут? А може, тут? Я просто шукаю це 4 хвилини. Ну де, блін, ну реально. Хвилиночку, зараз мені перейде підсказка. Почекайте, зараз мені прийде підсказка. Тун-тун-тун-тун, туру-ту-ту, туру-ту-ту-ту. І це де? А, воно тут? Воно тут? Ага. І на 13-му рядку. Зрозуміло.
Я думала, вже ось цю от буду брати, а не ту. Бо я ніяк не могла її знайти. Зараз пролистуємо, пролистуємо. І на 13-й. Yes, знайшла. Ще чуть-чуть тут, ще треба десь що тут зробити і все. Я оціню, слава Богу. Пробач, що так вийшло. Зараз. Зараз я вам дам презентацію. Ось о. Ну, як вам? Мені подобається 7 із 10. І дуже одяг схожий на мій, але у мене немає юбки. Я, якщо що, не хочу юбки. Стой, а вона не боса? Ну тут вона боса. Може, я просто не побачила її. Ну, ладно, до кого перейдемо далі? Зараз, зараз покажу, зараз покажу, зараз покажу. Ой, так. Зараз і. Зараз покажу, зараз покажу, зараз покажу. Так. Почекайте. Ще. Блін. Ну що я так довго це знаходжу? Ну та ти що? Воно та де воно було? Я й не А, вот тут. Тут зараз. І барабанний дроп. Ту-ду! Анна Релі. Це друга моя фанатка. Це я їй зробила, до речі, артик, і вона поставила собі наву. Уа-уа-уа. Ладно. І зараз ми будемо перевіряти її одяг. І який одяг мені робити? Отакий чи отакий одяг? Я не розумію. Чи робити одяг як тут? Чи я не знаю. Тут вона вже поміняла на це ось. Блін. Ну що ви обирати цей? Цей? Ну, наприклад, може цей? Бо він з Gacha Life 2. Ладно, давай його. А ні, я забула зразу одяг. Ага, бачу. Буде легко тоді.
Там, да блін, ну гроші ще перестаньте приходити мені, ну давай. Реклама. Пропускаємо. Ну, у мене стільки грошей. Ну нащо мені оці от ваші гроші, блін? Нащо вони мені? Ну нащо? Ну нащо? Ладно, все. Я буду робити. Так. Чекайте, це, напевно, буде швидко. Напевно. Я не уверена, бо я завжди така довга. Ну, так. Це зроблено. І зараз ще маленька частинка, малюсенька. Зараз я швиденько знайду це. Я вроде це бачила, коли шукала це в юбках. Так, воно десь, напевно, поблизу. Зараз. Угу. Угу, угу. Це. Так, зараз це треба поправити чуть-чуть. Так, я вже зробила вроде. Зараз подивлюся. Це так точно воно виглядає. Так. А, треба подлинніше зробити його ось таким от. Блін, тут сообщення у мене приходять. Ладно, потім подивлюся. Зараз це треба розтягнути. Чи вона сама таке знайшла, але мені, коротше, лінь, тому я буду розтягувати. Отак, отак, отак і отак. Все. Ладно, а далі. Так, такс, такс, такс. І останнє взуття. І барабанний дроб. Ну, як вам? Для мене нормально. Ой, там мені артик зробили. Ну, ладно, це дуже круто. Дякую вам всім. Дякую. І моя оцінка буде.
6,5 з 10. Ну, 5, 5,5 з 10, думаю. Нормально. Ладно, а ми перейдемо далі. Зараз перейдемо до. Так. Почекайте, зараз оберу кого. Я оберу, оберу, оберу. Так. Зараз на своєму каналі пошукаю. Та блін, прибралось. Це, якщо що, знімаю з екрану планшета, тому я підписана. Так. З коментарів. Так. Може, тут. Так, ні. Не знаю. Так. Так кого мені обрати ще? Тут багато бажаючих, думаю. Тун-тун-тун. А, ні, тут багато коментарів. Зараз тут оберу. О. А може, їй? Надіюсь, підписана хоч на мене. Ну, напевно, підписана. Надіюсь. Так. А одяг у неї отакий. Україну, пробачте, я не зможу додати. Я не знаю, як просто. Ну, ладно, нехай вже буде. Без України. Так. Ну і ми будемо робити. Так. Я вже забула, який у неї одяг там. Ага. Зрозуміло. Я все забуваю. Ну просто це звичка, как будто все забувати реально. Так. Угу. І отут ще зробимо. Так. Оце от попереднє мені не потрібне. Оце от. Перебираємо. Блін, мені мама дзвонить, почекайте.
Алло, мам.
Алло, що ти, як діла?
Все добре.
Все добре, на фізкультурі була?
Так, вже уроки закінчилися. Можеш мені більше не дзвонити, бо я відео роблю.
Добре.
Давай, пока. Все. Вона мені більше не буде дзвонити, тому що я роблю відео. Так. Так, а як таке зробити длинним? А може, я зроблю просто я це от візьму і Ой, не туди я зробила ширину. От, і отак от розтягну. Отак. І далі я вам потім покажу. Це сюрпризик. Ну, як сказати сюрпризик? Так. Я... Шукаємо, шукаємо рукави. Отакі вроде. Чи що? Ну, давай вже такі зробимо. Я не бачу просто, яких вони. Так. І штанішки. Робимо штанішки. Так. Отакі от штанішки. І колір. Отак. І отак. Прибираємо кросовки. І вместо них ми зробимо білі носочки. Ось результат! Мені дуже подобається. Можна поставити 8 з 10. Суперський одяг. Так, а далі у нас буде хтось буде. Зараз подивимося. Так. Я шукаю на каналі тут людей. Так, с, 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 с. Я да, с, точно, я ж можу зробити своєї лепешки. А ту-ту-ту, барабанний дроб. Але у неї справжнє осу це от.
Неугачаос. Як знали, що вона насправді українка, ну так. Вона інколи на англійській знімає, як і я. Якщо ви підписані на мене, підпишіться на всіх, хто кому я зробила, кого я додавала, або я зараз ще, напевно, когось додам після неї, тому ще чекайте. І підписуйтесь на них. Так. Тут. Ага, запам'ятала. Роблю. Тун-тун-тун, заходимо. Тун-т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 ун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тум-тум-тум-тум-тум сагур. Робимо так і робимо спеціальний спосіб. Хоп-хопа. Кам-хама-кам-кам. Хома-хома-хома. Піру тома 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 ту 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 ту. Скоро буде готово. Бо це буде швидко. Думаю. Зараз. Тум-тум-тум-тум-тум сагур. Короче. Балерина капучино. Мі-мі-мі. Не знаю, що вам ще сказати, окрім цього. Балерина капучино. Мі-мі. Так. Ми. Тепер юпочка. Як завжди, юпочка юпочкою. Да, вони мене заюпкали, блін. Своїми юпочками. Тепер у всіх гачаос почти завжди юпочки. Юпочки юпочками. Але нічого, це ваш смак. Ну, мені теж інколи подобаються юпочки, да. Знаю. Так. Зараз зробимо взуття. Окей. Let's see, let's see. Так, де її там? Такі от. Такі чи такі? Вроде такі, а не такі, напевно. Хвилиночку. Це треба зробити другим кольором. Отак от. Ага. І І отаким от світленьким кольором зробимо взуття. Взуття, взуття, де її взуття там? Я його пам'ятаю, я її ос пам'ятаю там, тому так. І барабанний дроб. Чи ні? Чи щось забула? Ну, вроде ні. Та-дам! Ну, і моя оцінка, звісно. Так, моя буде оцінка 6,5 з 10. Так, напевно, вже будемо закінчувати. Всім пока-пока. Чекайте на другу частину. І може я додам іменно тебе. Тому всім пока-пока!